Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку відбулась мирна акція «Спочатку дрони, потім бруківка».
Нам образливо дуже, тому що ми збираємо е, гроші для мого рідного брата на авто, на бойове авто, і ми не можемо зібрати. А гроші з бюджету йдуть невідомо на що.
На сесії обласної ради депутати ініціювали обмежити використання грошей обласного бюджету і скерувати їх на потреби сил оборони.
Ми пропонуємо сімдесят п'ять відсотків від перевиконання вільних лишків направляти на Збройні сили.
Для книгозбірень Підгайцівської громади закупили шістсот нових книг.
Люди читають активно, вони і газети ходять, просять, і книжечки, і у нас у бібліотеці немає таких проблем, щоб не було користувачів.
У Луцьку відбулася мирна акція. Спочатку дрони, потім бруківка. Учасники зібралися перед обласною радою о десятій тридцять. Перед початком засідання сесії обласної ради розповіла учасниця акції волонтерка Алла Демчук.
Я тут, я хожу на все, практично на все митинги, я вимагаю, я не прошу, я вимагаю, щоб першим ділом були мавіки, були тепловізори і була техніка.
Перед входом у приміщення обласної ради учасники мирного зібрання зупиняли депутатів, які йшли на сесію, щоб донести пропозицію – більше грошей витрачати на армію та оборонців України.
Ви є журналіст?
Ні, я гірше.
А ще гірше?
Да.
Акти- активіст?
Да. Ми б хотіли, щоб депутати дійсно більше включалися. Ми, ну, ми для це робимо, щоб вас підсилити, якось нагадати вам, що ну, трошки включайтеся, якось, ну, тому що вже пройшло майже два роки, а ну, вже пора депутатам робити те, що вони мають робити. Тобто активно рухати все, що куди можна.
Абсолютно згоден з вами.
Далі говорить депутат обласної ради Олександр Савчук.
Мирні акції – це завжди добре, це волевиявлення народу і ціль правильна. Гроші треба виділяти на критичну інфраструктуру і З С У, а не на бруківку, на парки і не на стадіон.
На сесію запропонували винести питання виділити чотири з половиною мільйона гривень на енергозбереження санаторію «Проліску», розповів голова профільної комісії, який лобіював цю пропозицію, Роман Микитюк.
Вони можуть без цього обійтись?
Ну, на сьогоднішній день це не можуть.
Чому?
Треба заміну котла земелья.
Ну, то хай пишуть гранти.
Ну, то гранти, я сам особисто як бізнесмен писав гранти, щось ні один не вийшов.
Який пролісок, яка зима? Люди там мерзнуть, в окопах.
Нам образливо дуже, тому що ми збираємо е, гроші для мого рідного брата на авто, на бойове авто, і ми не можемо зібрати. А гроші з бюджету йдуть невідомо на що. Ну і це дуже ображає, тому що за два роки війни це просто нестерпно.
І розуміють лише ті, в кого є е, рідні на фронті. Нам дуже важко вже збирати гроші, дуже важко допомагати.
Це не перша наша акція і не перший раз ми сюди приходимо. Це, це по-перше. По-друге, ми вважаємо, що під час війни гроші потрібно максимально акумулювати, витрачати тільки на Сили оборони України. І ми будемо і під міськрадою, і будемо збиратися в інших місцях. Так що це буде продовжуватися до, токи, до, до, до тих пір, поки ми не побачимо якихось результатів конкретних.
Чому депутати не вносять пропозицій, як нам ремонтувати хлопцям автомобілі, як нам возики закупити, які в Луцьку виробляють, які потрібні на всю країну?
Депутат Володимир Бондар зобов'язався донести головам фракцій пропозицію учасників акції створити ініціативну групу за участі активістів і обранців громади, які лобіюватимуть питання виділення грошей на потреби Зе Ес У. Мирна акція тривала впродовж години. Участь у ній взяли орієнтовно п'ятдесят людей. Порушень громадського порядку не було, сказав Суспільному поліцейський Сергій Грицюк. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
На сесії обласної ради депутати ініціювали обмежити використання грошей обласного бюджету і скерувати їх на потреби сил оборони. Згідно з проєктом, який підготував Анатолій Вітів, серед іншого витрати, передбачені на капітальні будівництва, обласна адміністрація має спрямовувати на Збройні сили України.
Ми пропонуємо все це заморозити до завершення війни. сімдесят п'ять відсотків від перевиконання вільних лишків направляти на Збройні сили. Запропонувати такий проект рішення, щоб все направляти на підтримку Збройних сил. В тому числі ми обмежуємо п'ятдесят відсотків всіх щомісячних надходжень Збройні сили України.
Депутати вирішили заслуховувати звіт представників військової адміністрації про те, які суми виділяються на підтримку сил оборони.
Надати інформація про, інформацію про виконання бюджету в контексті видатків на Збройні сили і інші формування та на інші потреби, щоб ми чітко бачили, на що пішли гроші загалом і скільки, який відсоток пішов на підтримку Збройних сил.
За сорок сім рішення прийнято.
Директор департаменту фінансів облдержадміністрації Ігор Никитюк каже, що поки цей документ офіційно до військової адміністрації не надійшов.
Дуже багато пунктів суперечать як бюджетному кодексу, зокрема статті двадцять другій по головних розпорядниках, де визначено, хто і який порядок має приймати головні розпорядники коштів, двісті п'ятдесят другу постанову Кабінету міністрів, згідно якої хто має приймати бюджет, вносити зміни і так далі.
п'ятсот дев'яносту постанову, де казначейське обслуговування, тобто вказують казначейству, який порядок проходження коштів. Тому це потрібно вивчати юридично і давати відповідне заключення.
Зі слів Ігоря Никитюка, через те, що з першого жовтня з регіонів держава забирає податок на доходи фізичних осіб, на Волині наступного року буде дефіцит бюджету.
Нам не вистачає сто сімдесят мільйонів на двадцять четвертий рік. Тобто потрібно шукати буде кошти як в дохідній частині, так і в оптимізації і, можливо, розраховувати на вільні залишки, які в нас будуть. Це захищені статті, в тому числі заробітну плату в першу чергу. Ми повинні це передбачити. А після того вже, якщо буде якесь перевиконання, буде можливість, ми будемо розглядати в першу чергу, звичайно, на військових.
Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.
Три сотні школярів і педагогів з різних закладів освіти області упродовж трьох днів відвідали практикуми з фізики, астрономії та мінералогії, що відбувалися у Луцьку і Нововолинську, розповіла Суспільному директорка Малої академії наук Волині Тетяна Михайлюк. Каже, сьогодні практикум відбувся на базі Волинського національного університету імені Лесі Українки в рамках освітнього проєкту «Моя аксіома нескінченності».
Ми зараз з тобою будемо снайперами. Це лазер. Ми направляємо на... Давай. Ближче. Отак.
Експеримент продемонстрував волинським школярам голова Асоціації вчителів фізики Ігор Чернецький, а школяр з Рожища Роман Літвінчук розповів про процес.
Вона нагріває кульку. Кулька при нагріванні розширюється. Кулька розширюється нерівномірно, адже ми спрямовуємо наш світловий промінь на певну ділянку цієї кулі. І одна ділянка, вона починає розширюватись інтенсивніше за інші, і в кульці утворюється отвір.
Під час практикуму з фізики демонструє метод гідростатичного зважування, розповідає завідувач відділу навчального центру Малої академії наук України Ігор Чернецький.
Практична робота, яка дозволяє ідентифікувати, наприклад, ті ж самі мінерали, камінці і так далі, тому подібне. Як один із показників – це густина. Ну, для того, щоб її визначити, потрібна певна технологія. Оцю технологію ми будемо пробувати сьогодні з ними робити.
Учасник практикуму лучанин Роман Літвінчук розповів, із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну вирішив вивчати науку балістику.
Мене, ну, цікавила зброя, як зброєю збільшити точність пострілів, щоб точніше попадати в ворога. Для цього я почав досліджувати балістику, таку науку, яка досліджує рух кулі, ну, і параметри руху цього. І для цього, щоб я захотів написати дослідження. В перспективі я хочу працювати науковцем і досліджувати, досліджувати природу, щось хочу відкрити нове.
Новий досвід отримала на практикумі з мінералогії, каже лучанка-вихованка обласного відділення Малої академії наук України Анастасія Теодорович.
Я дізналася, що бурштин – це не мінерал. Для мене це дивно, тому що я думала, ну це ж каміння, але це смола, і тому вона не має кристалічних граток. Я така, ого, вау. В лісах Маневич, ти заходиш, в тебе бурштин.
Продати запросто, але не мінерал.
Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Для книгозбірень Підгайцівської громади закупили шістсот нових книг, розповіла Суспільному директорка Центральної публічної бібліотеки Підгайцівської сільської ради Валентина Герлінська.
Тарас Бульба, це вже таке, ну, більше ілюстроване видання. Це також дітки вивчають в школі.
Зі слів директорки, закупили літературу за запитами читачів.
Люди читають активно, вони і газети ходять, просять, і книжечки, і в нас у бібліотеці немає таких проблем, щоб не було користувачів. Користувачі йдуть, і потреби на книги дуже великі.
Нову літературу розподілили у тринадцять бібліотек філій, кожна отримала орієнтовно тридцять п'ять-сорок книг.
Ми дивилися по населенню і по кількості учнів у школі. Де більше населення, то, звичайно, книг туди більше ми дали.
Бібліотеку села Лище відвідує понад п'ятсот місцевих жителів. Книгозбірня отримала п'ятдесят шість нових примірників, розповіла завідувачка Ніна Сотнік. З її слів, у їхньому фонді понад сім тисяч книг.
Дуже багато хочуть читати романів, молодь дуже любить читати. Хочуть багато такої інформаційної літератури якоїсь от про події, які зараз у нас відбуваються в країні.
Гарні, практичні. Я думаю, що це не з тих книжок, які після кількох разів будуть рватися і розлітатись на листочки, бо, на жаль, таке буває. Цей автор для мене новий, хоча я детективи читати люблю. Таку книжку я бачу вперше. Одну і ту саму річ можна читати на протязі всього життя, і вона буде в тебе викликати зовсім інші емоції.
Для закупівлі нової літератури з бюджету громади виділили сто тисяч гривень, розповів заступник Підгайцівського сільського голови Валентин Приходько.
Перед повномасштабним вторгненням ми виділяли гроші і, на жаль, відбулася війна, те, що відбулося, і не встигли ми освоїти ті кошти. А зараз знову ми заклали в бюджет сто тисяч гривень для того, щоб придбати нові екземпляри книжок.
Як розповіла директорка Центральної публічної бібліотеки Підгайцівської сільської ради Валентина Герлінська, серед нових надходжень твори сучасних українських та зарубіжних авторів, література зі шкільної програми та дитячі пригодницькі романи. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Майстер декоративно-ужиткового мистецтва Олег Яровий з Харківщини каже, зумів евакуювати на Волинь половину експонатів зі свого музею ремесел, побуту і традицій «Багричівська садиба», де зібрав майже тисячу предметів старовини. Чоловік розповідає, облаштував невеличкий музей у будинку прапрадіда в Дергачах. Нині, говорить, місто на лінії вогню, рік він мешкає на Волині, показує, що вдалося врятувати.
Предмети побуту, якими користувалися на протязі двохсот років.
Це і меблі, посуд, документи, одяг. Для мене цінне воно все від маленького до великого предмету. Я вивіз предмети, які можна було комфортно і швидко взяти з собою.
Олег Яровий каже, найважливіший серед врятованих експонатів – сімейна біблія, видана тисяча дев'ятсотого року вагою десять кілограмів. Говорить, основа музейних фондів – предмети, що належали предкам.
Коли вантажівка заїхала і ми почали, почався обстріл. Треба було щось або швидко вантажитися і їхати, а переїзд все ж таки до Харкова більше десяти кілометрів і все під обстрілами. І жовто-блакитна вантажівка, все на виду. Було дуже складно і дуже ризиковано, але хлопці сказали, робимо, тому що якщо ми зараз не зробимо, невідомо, що буде завтра.
Окрім музейної справи, Олег Яровий каже, виготовляє вироби зі шкіри за старовинними технологіями, показує копію меча десятого століття.
Копія меча Святослава. Ми вивчали той меч, який є в музеї в Дніпрі. Виготовлення ручне повністю. Моя робота в цьому мечі заключалася в тому, що я обтягую шкірою.
У Рокинівську бібліотеку Олега Ярового запросили провести майстер-клас з місцевими мешканцями, розповіла Суспільному директорка будинку культури Людмила Яковлюк. Робили брелоки для ключів зі шкіри, говорить Олена Нечипорук, яка прийшла з сином.
Сьогодні привело, перш за все, те, щоб побути з дитиною, бо в наш час зараз дуже рідко коли буваєш. А друге – це відволіктися від буденності, від того всього, ну і зробити щось нове для себе.
Я вперше тримаю голку і шию. Я раніше цим не займався ніколи. Я виготовляю брелок для ключів.
Я зробила брелок для ключів, патріотичний, з гербом України. Синя нитка була, я обшила жовтою.
Олег Яровий каже, на Волині продовжує займатися улюбленим ремеслом і час від часу проводить безплатні майстер-класи. Загалом на Волині від початку повномасштабного вторгнення проживає сімдесят вісім тисяч вісімсот сімдесят один переселенець, розповіла керівниця обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.